Вітаю вас! Мабуть, кожен з вас хоче бути здоровим та міцним, не хворіти, швидше підростати, а ще бути вмілим та спритним. А що потрібно робити для цього? Добре харчуватись, вчасно лягати спати, стежити за чистотою свого тіла. А ще є ще один спосіб бути здоровим. Це заняття фізичними вправами, зарядкою, фізкультурою, спортом. Діти, а вам подобається займатися фізкультурою в дитячому садочку? Назвіть вправи, що допомагають вам почуватися бадьоро. Біг, стрибки, присідання, нахили, махи руками і ногами, повзання, кидання м'яча. Займатися фізкультурою та спортом потрібно всім. Людей, що займаються фізкультурою, називають фізкультурники. А хто займається спортом – спортсмени. Як ми назвемо тих, хто займається бігом? Бігуни, стрибками, стрибуни, плаванням, плавці, ходять на лижах, лижники катаються на ковзанах, ковзанярі, фігуристи. Молодці, діти! Існує багато спортивних ігор, для яких потрібний спортивний інвентар. Роздивіться предмети спортивного інвентарю. Що це? Футбольний м'яч. У яку спортивну гру можна грати ним? Футбольним м'ячем грають у футбол. Що це? Ключка. Для якої гри потрібна ключка? Ключка потрібна для гри у хокей. Що це? Ракетка. У яку спортивну гру грають ракетками?
Ракетками грають у бадмінтон. Що це? Скакалка. Яку спортивну вправу виконують за допомогою скакалки? Через скакалку стрибають. Що це? Обруч. Що роблять з обручем? Через обруч можна перестрибувати, крутити його на талії. Що це? Гантелі. Для чого вони потрібні? Гантелі піднімають, виконують з ними силові вправи. Діти, спорт і фізкультура приносять користь здоров'ю, щоб бути сильними, спритними, не хворіти, скоріш підростати, щоб була красива хода та постава, треба займатися фізкультурою. До побачення!